Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він найшов. Кам'янець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, кам'янець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палаючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє. Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів, куль і від вибухів грому я йду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду.
Ось день війни народної, ось кари помсти час, нема вже сили жодної, щоб здержувала нас. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, За Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками орд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить. Не нам не воля й панщина, і не для нас тюрма, не хочемо московщини, кремлівського ярма. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народи мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.
Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian, powerful.
Всі чекають дня, коли Володя до нас вийде, трішки з сивиною і замученим обличчям, але так щасливий промовить українці. Україна знову вільна, Україна сильна. Дякую, що не здалися, дякую за вашу міцність, дякую за перемогу, дякую, що українці. Як же всі чекають перемогу, щоб сказати Russia goodbye. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 Russia goodbye.
І на оновленій землі врага не буде супостату. Україна буде жити незалежно, розквітати. Узурпатору не м'ясо, картоплі ці вусаті серед люду, що бажають жити, процвітати. Пішов геть, пішов геть, пішов з нашої землі. Скільки є ще ракет, всі засум собі. Як же всі чекають перемогу, щоб сказати Russia goodbye. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Russia goodbye. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Russia goodbye.
La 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 Russia goodbye. La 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 Russia goodbye.
Такий приспів гріх ще раз не заспівати. La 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 Russia goodbye. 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 La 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 Russia goodbye.